Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас третє травня, я знаходжусь на майданчику EuroTachki. Давайте подивимося, які тут саме автомобілі є. Їх тут близько п'ятдесяти штук та скільки вони коштують. Opel Zafira дві тисячі другого року випуску, два і два бензин, автомат, чотири двісті. Audi A шість дві тисячі восьмого року, два літра T F S I, двісті сорок тисяч пробігу і ціна дев'ять тисяч доларів, автомобіль на автоматі. Volvo V п'ятдесят дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті тридцять тисяч пробігу, один і вісім газ, бензин, шість сімсот ціна. Шкода Octavia десятого року, рестайлінгова, А п'ять, один і шість газ, бензин, сто вісімдесят тисяч пробігу, вісім п'ятсот ціна. Аудюшка моя вже під задатком. Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року випуску, один і вісім газ, бензин, шість двісті. Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року випуску, два літра дизель на автоматі, двісті сімдесят тисяч пробігу, Європа, понятно, що одинадцять триста. Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на ручці, двісті шість тисяч пробігу, дев'ять триста. Audi A три поки що без ціни, але також буде скоро в продажу. Volkswagen Passat B шість дві тисячі десятого року випуску, один і вісім бензин, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, шість сімсот. Opel Zafira тринадцятого року, один і вісім бензин, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, свіжий пригон, десять сімсот. B M W триста вісімнадцять i дві тисячі шостого року випуску, два літра бензин, універсал, шість дев'ятсот. B M W п'ятсот двадцять п'ять, два літра дизель дванадцятого року, автомат, чотирнадцять тисяч доларів. Renault Scenic дві тисячі п'ятого року випуску, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, п'ять шістсот. Mini Cooper Cabrio дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість бензин, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, дев'ять шістсот. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомого року випуску, один і шість M P I, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, шість сімсот. Четвертий Golf в універсалі дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин, чотири шістсот. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, шість сімсот. Шкода Octavia дві тисячі п'ятого року випуску, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість M P I на автоматі, що дуже важливо, шість дев'ятсот. Четвертий Гольф дев'яносто восьмого року випуску, чотири сімсот, і він на автоматі. Citroen C чотири дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, автомат, чотири сімсот.
Mini One дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, п'ять тисяч п'ятсот. Трошки оперативно я вам знімаю, зразу кажу інформацію, того що багато машин і поки всіх облетиш, то це буде трошки довго. Volkswagen T п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра дизель, двадцять тисяч доларів ціна даного автомобіля, е, дев'ять місць. Dacia Duster шістнадцятого року, один і шість газ бензин, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, десять тисяч п'ятсот, свіжий пригон. Hyundai Tucson дві тисячі шостого року випуску, два літра бензин, двісті дев'ятнадцять пробігу, сім з половиною тисяч, весь в рідній фарбі. Dacia Duster чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу і ціна десять тисяч п'ятсот. Шкода Superb сімнадцятого року, офіційна, один і вісім бензин на автоматі, сорок шість тисяч пробігу і ціна двадцять одна з половиною тисяча. Mercedes Е-класу дві тисячі дев'ятого року випуску, два і два дизель, одинадцять тисяч доларів. Ще один Mercedes гібридний дві тисячі шістнадцятого року випуску, двадцять тисяч, ні, двадцять одна тисяча доларів. Ford Kuga дві тисячі одинадцятого року випуску, сімдесят чотири тисячі пробігу, два і чотири бензин, одинадцять тисяч двісті офіційно. Renault Megane п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, універсал, автомат, дев'ять тисяч сімсот, свіжий пригон, двісті двадцять три тисячі пробігу. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року випуску, один і шість ем пе і, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Тут гарна ціна п'ять тисяч сімсот. п'ять тисяч сімсот, я думаю, що її швидко заберуть за ці, за ці гроші. Volkswagen Golf дві тисячі сьомого року випуску, один і шість ем пе і, двісті вісім тисяч пробігу, сім тисяч п'ятсот. сім тисяч п'ятсот, тому що він тут в дуже модному обвісі і дуже модні диски. Land Rover Freelander дві тисячі сьомого року випуску, два і два дизель, повний привід, десять тисяч сімсот. Kia Sportage дві тисячі вісімнадцятого року, це вже рестайлінгова вона, один і шість дизель автомат, вісімнадцять тисяч доларів. Opel Vivaro дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість дизель з однією турбіною, сім плюс одне місце, п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Volkswagen E-Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, тридцять шість кіловат, тепловий насос, швидка зарядка, весь в рідній фарбі, шістдесят три тисячі пробігу, чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Дуже гарна ціна. І ще є ось таке Renault, поки що ціни не знаю, кого цікавить, телефонуйте, взнаю. Hyundai Tucson вже під задатком. Renault Megane Cabriolet дві тисячі п'ятого року випуску, один і вісім газ бензин, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Покажу я цю машину в салоні. Оце кабріолет, їх не дуже таких багато.
І ціна шість тисяч американських доларів. Далі Opel Insignia сімнадцятого року, один і шість дизель, двісті пробігу, дванадцять дев'ятсот. Автомобіль весь в рідній фарбі, механіка, дуже гарна машинка. Mercedes E триста двадцять дві тисячі п'ятого року випуску, три літра дизель, вісім двісті, автомат, весь обслужений. Volkswagen Golf шість дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті одинадцять тисяч пробігу, один і чотири ем пе і за вісім тисяч триста доларів. Passat сі сі дві тисячі дванадцятого року, Європа, двісті тридцять тисяч пробігу, один і вісім бензин, одинадцять триста. Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири турбобензин на автоматі, вісім двісті. Renault Scenic одинадцятого року, один і п'ять дизель, сім з половиною. Шкода А п'ять дві тисячі шостого року випуску, один і шість ем пе і, двісті двадцять шість тисяч пробігу, сім сто. Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два літра дизель автомат, в кузові седан, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Шкода Octavia Scout дві тисячі тринадцятого року випуску, два літра дизель, автомат, десять дев'ятсот. Ну і зайдемо на ще один майданчик, який поряд, ось тут. Е, тут трошки дорожчі машини, але давайте по них також розкажу. Peugeot Е двісті вісім дві тисячі двадцять першого року випуску, п'ятдесят кіловат батарейка, дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Міні Електро дві тисячі двадцять першого року випуску, двадцять п'ять тисяч пробігу, тридцять шість кіловат батарейка, двадцять одна тисяча доларів. Tesla Model три Performance двадцять другого року, тридцять чотири тисячі доларів. Майже готова. І ще одна Tesla одразу Model Y дві тисячі двадцять другого року Performance, тридцять дев'ять тисяч доларів. Volkswagen E-Golf двадцятого року без теплового насоса, дев'ятнадцять тисяч доларів. Е, тридцять дві тисячі, здається, пробігу. І ось такий ще є Nissan, вантажний фургон електромобіль. Е, Батарейка сорок кіловат, така як в Nissan Leaf другого покоління. Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року, два літра бензин, повний привід. Приїхав з Америки цілим, тільки якісь були механічні пошкодження, тринадцять тисяч доларів ціна. Гарний автомобіль. І є ще такий гарний вантажний бус дві тисячі сімнадцятого року випуску. Це Mercedes Sprinter триста шістнадцять. сімнадцятий рік, два і два дизель, автомат. Покажу, який він всередині. Е, двадцять тисяч п'ятсот доларів. Ось такий він всередині.
Доволі гарний. І ось тут ще є спалочка. Джип Grand Cherokee дві тисячі шістнадцятого, здається, року, двадцять три тисячі доларів, три і шість газ бензин. Mini Countryman чотирнадцятого року, один і шість бензин на автоматі, одинадцять триста. І такий Mercedes G L C триста, двадцять чотири тисячі доларів. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, прожимайте палець вверх. І якщо вам треба, наприклад, разовий огляд автомобіля чи автопідбір під ключ, ми також виконуємо такі послуги по місті Вінниця, по Вінницькій області, навіть по Україні також. Тому звертайтесь, мої контакти є в описі до цього відео.